У селі Івани Пусти зіткнулися два транспортних засоби. На місце події виїжджали працівники Борщівського відділення поліції. За попередньою інформацією, п'ятдесятишестирічна водійка скутера зіткнулася з автомобілем Volkswagen Golf. Тілесні ушкодження отримала скутеристка. Її бригада екстреної медичної допомоги із забоями та переломами госпіталізувала до лікарні. В обох водіїв взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Пожежа трапилася в одному з підвальних приміщень багатоквартирного житлового будинку у Тернополі. На місце інциденту виїжджали рятувальники. Полум'я загасили, причина виникнення пожежі та її матеріальні збитки наразі встановлюють.
На Тернопільщині судитимуть групу наркоторговців. Двоє фігурантів закуповували психотропні речовини та наркотичні засоби гуртовими партіями і реалізовували їх через інтернет. Щомісяця вони збували близько трьох з половиною кілограм психотропів та канабісу, заробляючи майже десять тисяч доларів. Нагадаємо, у червні цього року співробітники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі співробітниками ес бе у припинили злочинну діяльність наркоторговців. У ході досудового розслідування було встановлено, що незаконний бізнес організував двадцятирічний уродженець Донецької області, який орендував помешкання у Тернополі. До справи він залучив знайомого. Спільники закуповували великими партіями амфетамін, П В П та канабіс, потім розфасовували та продавали через свої магазини, створені в одній з соцмереж. Товар ретельно маскуючи відправляли покупцям поштою. Правоохоронці провели десять санкціонованих обшуків і вилучили майже десять кілограмів психотропних речовин, а також наркотичний засіб канабіс. Орієнтовна вартість вилучених психотропів та наркотиків за цінами чорного ринку становить близько десяти мільйонів гривень. Фігурантам оголосили підозру у вчиненні злочину, передбаченого частинами другої та третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Слідчі ГУ Н П у Тернопільській області під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури завершили досудове розслідування кримінального провадження. Обвинувальний акт скерували до суду. Фігурантам загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна.